Коли ми задумуємося про природу авторитаризмів у третьому тисячолітті, то завжди звертаємося до прикладів історії. Хоча, звичайно, не лише історичний досвід є основним джерелом натхнення для авторитарних вождів. Насправді, авторитаризми – це, скажімо, колективне явище, і поряд з авторитарними вождями стоять цілі зграї вигодонабувачів. Принаймні, природа російського авторитаризму, вона більш ніж показова, бо коли ми звертаємося до досвіду Європи, то, по суті, авторитаризм після Другої світової війни в Центральній Східній Європі був подарунком демократії Сталіну. І Сталін скористався для того, щоб пригнобити і зупинити в розвитку центральноєвропейські держави. От вони вирвалися з-під чобота радянського режиму і стали абсолютно самодостатніми європейськими країнами дуже швидко, за пару десятиліть. Україна на цьому шляху відстає лише тому, що аж занадто пронизана наскрізно агентурою впливу Росії. І не тільки агентурою впливу, а ще й такими економічними зв'язками, які після 2014 року, після захоплення Криму, українцям вдалося не просто демонтувати, а й переорієнтувати українську економіку більше на Європу, ніж на Росію. Просто Росія є більш ніж показовим таким прикладом авторитаризму, який перейшов від спін-диктатури до диктатури страху. Хочу сказати, що коли ми розглядаємо ситуацію в Центральній Європі, то справді є блискучий такий приклад спін-диктатури – це диктатура Віктора Орбана. Бо вже навіть Брюссель починає задумуватись і визнає Угорщину напівдемократією, неповною демократією, або обмеженою демократією. І найголовніше, що отаке впадіння в авторитаризм, воно гальмує, скажімо, можливість швидкого технологічного переозброєння країни. Такий авторитаризм кидає країну в технологічне відставання, що означає, що рано чи пізно економіка буде згортатися ще більше і жодних шансів вирватися з-під чобота диктатора суспільство не має, оскільки воно, вирвавшись з-під чобота, не матиме жодного ресурсу для відновлення демократичної життєдіяльності. Єдиний спосіб демонтувати авторитаризми – це, умовно кажучи, сепаратизація територій цих авторитаризмів. Іншого способу нема. Інакше ресурси, особливо людські, для таких авторитарних режимів, як російський, будуть лише служити інструментом для залякування сусідів і для шантажу демократій. Це ми бачимо на прикладі Путіна. Тому в Україні особлива місія. Україна не просто захищає свою територію. Україна ще демонструє світові можливість демонтувати авторитарні режими через військову поразку.